Є новина, друзі. Тиск на Путіна від Трампа буде, слабка Європа та відсторонення Чернишова. Дослухайте до кінця. Знаєте, з'являється все більше інформації після саміту НАТО, але ми не чуємо головного, тому що Зеленський їхав на зустріч з Трампом для того, щоб, по-перше, отримати санкції, ну, тобто збільшення тиску на Путіна, а друге – це е, закупівля зброї. Ми не маємо жодної інформації, помітьте, ні про зброю, ну, про санкції, от я зараз розкажу, трошки є інформація, сплила в ЗМІ. Е, ну, про зброю нам ніхто нічого е, не говорить. А в принципі всі кажуть, що зустріч була позитивною, ну і про щось нібито м, домовилися. І от, е, знаєте, це наштовхує на думку, що все ж таки, ну, Зеленський і Європа запропонували якийсь план Трампу, ну, затиснути е, Путіна. І от про це, знаєте, говорить те, що я зараз розкажу. Рубіо. Рубіо під час вечері на саміті НАТО заявив, що, ну, не заявив, в розмові сказав, що Трамп і адміністрація не проти введення цього законопроекту, який зараз лежить в Сенаті, і його відклали. Але, каже, є одна проблема. По-перше, його треба допрацювати, відповідно, для того, щоб не бив він по іншим країнам. Ну, як я казав раніше, це, можливо, така дірка, знаєте, для того, щоб е, країни, які хочуть допомагати росіянам, ну, просто мали можливість вийти з-під цього санкційного законопроекту. А з іншої сторони, він каже, є одна велика проблема – це законопроект Трампа про зниження податків. І зараз в Сенаті йде велика дискусія, і він десь до четвертого липня має бути прийнятий. Ну, тобто, як то кажуть, вже от-от, ще залишилось там тиждень-два, і десь він має бути прийнятий. І каже, після нього Сенат може приступити саме до законопроекту цього про санкції, і це дійсно може бути, і якби вони практично це підтримують. Саме основне, що сказав Рубіо, він каже, що, ну, ми розуміємо, ну, це так, в такій, знаєте, інтимній обстановці між лідерами, між там, тими керівниками Ем Зе Ес, що росіяни дійсно затягують переговорний процес, вони тягнуть, як які можуть, свідомо там підривають перемовини, не заходять на перемовини, тобто вони все роблять для того, щоб затягнути і далі продовжити війну. І тобто цей законопроект, якщо, ну, слова Рубіо підтверджуються, то цей законопроект може бути прийнятий на там, в наступному місяці. І це буде, ну, як я і казав, серйозний удар. Головне, щоб в ньому не було дірки. Дірки так, щоб інші країни виходили, тоді він просто буде бездумний. Далі щодо санкцій, вісімнадцятий пакет Євросоюзу, про який говорить Зеленський, ну, поки що він не пішов. Санкції проти Росії продовжили всі Євросоюзу, і Словаччина заблокувала оцей вісімнадцятий пакет санкцій, тому що, ну, вони хочуть далі отримувати російський газ, в них проблеми з економікою. Ну і взагалі цей уряд Фіцо, він, ну, якби проти України. Вони підтримують, до речі, вступ України в Є С, але вони не підтримують е, санкції Євросоюзу, поки їм не будуть відшкодовані оці всі збитки, які вони якби зазнали, тому що їм припинили постачання газу. І це велика для них проблема. І тому от вони вимагають від Євросоюзу цих рішень. Ну і взагалі Євросоюз слабкий, тому що вступ України в Є С, до речі, з Молдовою розпочали перемовини і вже розпочався перший кластер, тобто Молдову де-факто вже набагато ближче до Євросоюзу, ніж Україна, хоча ну, Україна мала би бути набагато ближче. Фон дер Ляєн заявила, що ну, якби треба зараз дати Україні можливість йти по кластерам, тому що Україна в тяжкій ситуації займається реформами, приймає відповідні рішення, а ми якби її відштовхуємо, а відштовхують, тому що нам Угорщина, наш милий друг Орбан, заблокував можливості вступу. І я думаю, знаєте, там багато в нас зараз ЗМІ пишуть, нас там Євросоюз все одно допустять без Угорщини. Це неможливо по їхньому законодавству. І відбудеться це десь в двадцять шостому році, поки не пройдуть в Угорщині вибори. А якщо Орбан ще переможе, ну тоді взагалі треба з ним вести ну, перемовини або якось на нього впливати всім членам Євросоюзу, або змінювати їхнє законодавство. Тому е, маємо, що маємо, як то кажуть, нічого доброго з Євросоюзом поки що не маємо. Відсторонення Чернишова. З'явилася щойно інформація, він в суді зараз, йому обирають запобіжний е, захід. І це, знаєте, виглядає епічно. Епічно воно виглядає <laughs> з якої точки зору? Ну, тому що якби віце-прем'єр, друга людина в уряді, на лаві підсудних і ще є клопотання від НАБУ відсторонити його від посади. І це абсолютно правильно. В нормальній країні отакі чиновники, як він, давним-давно мали б написати заяву і самі би піти, якщо б в нас був інститут репутації. А в нас все одно. В нас тільки інститут корупції, грошей і заробляння на війні. Подивимося, що буде на суді, буду вас інформувати. Лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.